Взаємодія з Януковичем. Обама дистанціювався від Януковича через його авторитарні дії. У 2013 році США ввели санкції проти соратників Януковича за корупцію. Допомога Україні була мінімальною – 120 мільйонів доларів на рік. Взаємодія з Порошенком. Після Революції Гідності 2014 року Обама назвав Порошенка партнером. США виділили 1 мільярд доларів з 14 по 16 роки, включно зі 120 мільйонами доларів на нелетальну зброю, це бронежилети та радари. Джо Байден, віце-президент США, той самий кращий друг України. За Обами був ключовим відповідальним за політику щодо України під час анексії Криму в 2014 році, але його дії обмежилися дипломатичними заявами та мінімальною допомогою. У 2014 році Обама ввів санкції проти Росії, але відмовився надавати Україні летальну зброю чи підтримувати деокупацію Криму. То чому? За даними Політіко, Обама вважав, що ескалація з Росією може призвести до ширшої війни. Він закликав Порошенка не провокувати Росію. Чому Україна погодилась?